Думаємо, як це зробити, тому що з того моменту, як почалося.
Хтось один сюди прийде.
Ця допомога передана нашими кураторами з Іспанії, в частності це є Юлія Прокопенко та Оксана Дем'янович. Велика їм щира подяка за це. Передані це генератори інверторні, практично безшумні 96 дБ для технічного забезпечення наших хлопців.
Хочемо подякувати вам, волонтерам. Хочемо подякувати сьогодні нашій українській діаспорі Україні Басків за допомогу Національній поліції Тернопільської області. Сьогодні діаспора передає 7 генераторів для забезпечення роботи наших підрозділів. Досить важливо в цей важкий час. Ми пережили вже не один блекаут і сьогодні готуємося для того, щоб забезпечити безпеку в нашому регіоні, забезпечити правопорядок, і поліцейським підрозділам це досить сьогодні необхідно. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, колеги.